Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас, в мен, в мене нова карта, нова колода, вірніше, а ми дивимося розклад на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. І так, починаємо з овнів. Так, будемо дивитися. Дорогі овни, у вас випадає відлюдник. Відлюдник говорить нам про відсторонення, про шукання свого, свого шляху, свого щастя. Це і духовний розвиток. Можливо, ви знайдете якогось наставника мудрого, якісь мудрі, щирі розмови по душам. Можливо, ви самі дойдете до того, що потрібно кудись рухатися. Це старший аркан, мої дорогенькі. Це важливе, важливе завдання у вашому житті. Це дійсно пошук своєї душі, пошук до себе, до свого призначення в цьому світі. Людина починає розуміти і російською осознавати. Це як забула. Ось, якось так. Це духовна карта, це мудра карта, це така, знаєте, без якихось витришбенів, коли людина задумається над дуже важливими питаннями в своєму житті. Бажаю вам успіхів. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, зараз подивимося, що у вас. А у вас якийсь новий початок, якась, знаєте, така беззаботність цього тижня. Можна сказати, нульовий аркан, як його називають? Не шут, а блазень, так? Говорить про закінчення одного періоду, періоду, початок другого. Це звільнення від чогось. Ви звільнилися від роботи, ви звільнилися від а, людини якоїсь. Це може бути і від поганих друзів, від хороших друзів. Це переїзд, це щось нове. І ось прагне душа щастя, душа вирвалась на свободу. Це коли людина на кінець-то, знаєте, от, ну от щось у мене йде така енергія, вийшла з підвалу і на свіже повітря, і здихнула е, ковток свіжого повітря. Ось це таке якесь буде цей тиждень відчуття. Теж старший аркан, тому дуже важливий день, який ви не зможете якось так ем, обійти, не помітити. Ось, можливо, з дітьми будете, можливо, якісь народження дітей і тому подібне. Тепер переходимо до, здається, цих близнюків. Дорогі близнюки, королева мечів у вас. Ну, дивіться, ви витягли, в принципі, це ваша енергія, але тут якась злість може бути, якась зла жінка може бути. Просто А з другої сторони, ви знаєте, ну, якщо це, якщо ви чоловік, так, то жінка на вашій хвилі, не обов'язково злючка, так? Якщо ви жінка, то, в принципі, тут може бути або це ваш настрій, ви чітко знаєте, що ви хочете, тобто ви йдете вперед, ви знаєте, які у вас плани, кому треба помститися, кому треба віддячити і тому подібне. Якось так, тут чіткість. Чіткість у словах, чіткість у розмові, в голові теж порядок, тут немає сумбура якогось, знаєте, ніяких емоцій. Ну, чомусь в мене ще йде така енергія, знаєте, може бути якась неприємна людина у вашому оточенні, розмова з неприємною людиною. Це може бути і на роботі, це може бути і жінка, і чоловік, тому що не завжди король-королева, це, знаєте, таке, тільки просто говорить про особу, але може бути і якась свекруха, наприклад, так, тесть, зять, невістка. Дуже щось таке неприємне може бути теж. Якась розмова, якась різка розмова може бути. Тепер переходимо е, раки. І так, ну давайте я вже знизу виберу легше. Тут дев'яточка монет. Дев'яточка монет говорить про ваше багатство, про ваше, тут, знаєте, якась централізація іде особистості. Тобто ви на своєму місці наразі, ви задоволені. Тут і, в принципі, карта дев'ятки монет не показує щастя, але тут я бачу, щастя є. Людина потрапила у якийсь рай. Отаке враження, ви як в раю, ви оточені чимось прекрасним, ви оточені чимось матеріальним. Це можуть бути і якісь великі покупочки для особисті. Оця карта говорить особисті. Якщо ви нічого не спланували, сплануйте цього тижня купити щось собі особисто для душі. Тому що, я так розумію, у вас не хватає е, чогось душевного такого. Матеріальне, здається, ось, ну, в принципі, так карти показують. Матеріальне є. Але не хватає емоцій, не хватає любові, можливо. Дайте собі цю любов, додайте собі щось. Щось, можливо, для вас, свого тіла. Ще що може бути? Це може бути якась премія, якась спадщина, але не повна спадщина. Премія теж не повна. Але це все рівно в задоволення має бути. Якось так. Ну, хороший тиждень, матеріальний тиждень, купи, продай теж може бути, якось так. Тепер йдемо до левів, дорогі льви.
Четвірочка кубків. Четвірочка кубків говорить про якесь таке, знаєте, перенасичення, незадоволення, небажання, таку трошечки апатію, перенасичення емоціями, перенасичення інформацією, перенасичення чимось або кимось. Я вже наївся, я напився, я вже не хочу ніяких балачок, нічого не хочу. Тут людина, знаєте, така відсторонюється від усіх. Якщо ця карта – це мудра карта, так, відсторонення від усіх і пошук себе. Ця карта якась така трошечки безглузда. Тобто людина безглуздо переїлась, безглуздо нагулялась, напилась і тепер безглуздо так відпочиває. Ви знаєте, інколи це потрібно. Інколи. На постійній основі це до доброго нічого не призведе, але, мої дорогенькі, дорогі леви, я би сказала, подумайте над цим, тому що якщо ви довго будете не в задоволенні, чи собою, чи кимось, ось, то, в принципі, це може бути перерости у депресію. Якось так. Тепер переходимо до дів, якщо я не помиляюсь. Так, дорогі діви, десяточка мечів. Не дуже добра карта. Її називають найтемніша ніч перед світанком. Якась неприємність. Це, знаєте, така несподівана неприємність. Вона прирівнюється, до речі, до карти смерть, до тринадцятого аркану, коли різко щось обрубається. Це може бути і різка біль за кимось або за чимось. Це може навіть просто порізати собі палець цей тиждень. Будьте сьогодні, не сьогодні, а цього тижня обережні з гострими предметами. Дійсно обережні, тому що мечі, десятка мечів, вона попереджає про це. З другого боку, це може бути звільнення, це може бути розлучення, це може бути якийсь удар такий, знаєте, нижче плінтуса, як то кажуть, нижче пояса. Ось, але це відкрите. Мечі завжди відкриті, це не є підла карта. Ось, це карта така напряму, в лоб вам сказали і прибили. Якось так. Е, неприємна карта, але е, її треба пережити, тому що наступний крок у вас почнеться розквіт. Розумієте, щоб ви розуміли. Тут, дивіться, я бачу і кров є, ось, тому може бути всяке. Можливо, що просто вас програється, як ніби хтось кличе на допомогу. Комусь буде потрібна ваша допомога. Бачите, ось тут руки. Ось чомусь у мене по цій карті йде, що, можливо, вам потребується якась допомога або комусь. <clears throat> Ось.
Але переживіть цю карту, тому що якщо ви її не переживете, вона може розтягнутися і більше, ніж на тиждень. Просто може бути якась різка біль, серце закололо, голова почала боліти, мігрень якась, навіть таке може бути. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас п'ятірочка жезлів. Вона говорить про які, якусь конкуренцію, про якийсь етап у вашому житті, боротьба з собою навіть може бути, внутрішня, тобто неузгодження з собою. Розуму ви розумієте одне, серцем відчуваєте інше, а душа проситься в рай та гріхи не пускать. От якось так. Тут потрібно розібратися, що саме, е, як би це сказала, создає. От, бачите, забуваю десь колись слова. Що значить, коли вивчаєш таро іншою мовою, не українською? Ну, коли я вивчала ще таро, не було ні, ні книжок, нічого українською взагалі, це вже, знаєте, так, самі свої нароботки. Ось, е, якесь таке, знаєте, відчуття метушні, безглуздої метушні, наприклад, знаєте, такої якоїсь показушної теж може бути. Ось, а, в принципі, в принципі, карта каже, боріться до кінця, тому що наступна карта буде перемоги. Тобто ви переможете, ви виграєте, ви здобудете перемогу для себе, внутрішню, можливу перемогу. Все рівно хороша карта, краще ось така боротьба, ніж якийсь ось такий застій, застійлива ситуація. Тепер переходимо до скорпіончиків. Дорогі скорпіончики, зараз, якщо я витягну вам карту, то це буде чудово. Ось вона впала. І так, тут підвішений у нас. Завішений, підвішений, хто як хоче. І так, що можна сказати про цю карту? Що можна сказати про ваш тиждень? Таке враження, можливо, що ви зайдете в глухий кут, що ваша справа нікуди не рухається, а може просто ви втомились. І це може бути. В першу чергу карта радить ось, ось у цьому стані подумайте, розберіться з цією ситуацією, розберіться з собою і щось, тому що вже наступний крок прийдеться щось міняти, щоб вийти з цього глухого кута. Якось так. Тому подумайте, поміркуйте, чому ви зайшли в таку ситуацію тупікову. Ось якось так. Тому що, ви знаєте, якщо ви не будете думати про це, ви довго тут застрянете. Дійсно, ця карта може і на рік показати, що людина застряла. Поросте все шиповником, колючками, знаєте, як е, спляча красуня. І все пропало. Ну, я шуткую. Пропало не все пропало. Але е, подумайте серйозно над цим питанням. Чому ви там?
Щоб з нього вийти. Прийняти якесь рішення і кардинально щось поміняти, наступний крок. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас е, туз кубків. Це закоханість, це емоції, це прекрасна карта, це чудова карта така, знаєте, коли розливається і все тіло, і душа, і все радіє. Це хороші звістки, це, можливо, дійсно закоханість, це якісь компліменти. Ну, знаєте, такий легенький, більш легенький, більш емоційний тиждень у вас. Хороші новини, приємні новини, приємні гості. Все, що буде відбуватися цей тиждень, буде все приємним. Удачі вам! Тепер переходимо до козирогів. Так, от мені хочеться звідти вибрати карту. І так, тут у нас іде жриця. Ні, не жриця. Вибачайте, переплутала, я не дивилась на надпис, а ось тут воно виглядає ніби жриця. Це імператриця, мої дорогенькі, ви богиня, ви красавиця, ви умнічка, а ви а, в задоволенні. Тут повна жіноча енергія. Це енергія така, знаєте, жіноча, земна, господарки. Це коли все прекрасно, все квіте і пахне, навколо вас не просто порядок, а рай. Це коли ви своїми руками зробите рай. Ось цього тижня наведете порядок, зробите рай і оглянете своє, як то сказати, царство, все своє багатство і скажете, яка я молодець. Будьте горді за себе. Ви молодець, ви богиня, е, німфа-цариця. <laughs> Ну, в принципі, чудова карта. Якщо ви чоловік, то ви таку жіночку зустрінете. Кращого вам не, як сказати, ще не попадало. Тепер переход... Хтось, можливо, знаєте, що ще? Хтось, можливо, поміняє статус. Була вільна, стала за... займана, як то кажуть. Ну, можливо, руку серця, можливо, одруження. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, зараз ми подивимося, що у вас чекає. Паж мечів. Це ваша, в принципі, енергія, але якась енергія незадоволення. Енергія похизуватись, енергія похвалитись, енергія повипендрюватись, показати свої знання, якщо їх нам навіть ось-ось така капілічка, знаєте, щось прочитав і вже бігом комусь розказав. Це якось так. Ну, знаєте, це цього тижня у вас буде такий підхід до всього, я би не сказала філософський, але такий, знаєте, прикрий, а, прикрий і ще, знаєте, недовірливий, все берете якось під сумнів, а за кимось, можливо, спостерігаєте, а можливо, хтось спостерігає за вами. Теж може бути. А порада цієї карти – дорослішайте, набирайтеся знань. У вас не хватає в якомусь направленні, куди ви ось зараз вирушаєте, не хватає знань. Наберіться трохи знань. Я вибачаю, що я так кажу, але ця карта так спонукає мені так говорити. Трошечки, знаєте, німецькою кажуть фрех. Фрех – це коли така, ну, не злючка, ні, не злючка. Це коли, знаєте, як от дитина така, неслухняна дитина. Ось якось так. Але це нічого поганого нема. Трохи інколи треба бути легковажним. Тепер переходимо до рибок. Так, дорогі рибки, що у вас випадає? А у вас... Ой, ой-ой-ой. Будьте обережні з електроприборами. Щось може поламатися. <clears throat> Перевірте свою машину, перевірте своє якесь обладнання. Ось, а, ви знаєте, це може просто якесь падіння бути. Можливо, ви носа задерли і десь забралися на вежу, а вежа, в принципі, на, знаєте, на такому. Але з другої сторони, дивіться, вже я, ну, я вже подивлюся до вас. А, свобода. Ось після цього падіння у вас якась свобода. Я бачу хорошу карту. Ось, я тут ніде не дивилася, але це вже так спонтанно так вийшло, що я подивилася. Воно перевернулося. І ось скажу вам, що ось ця карта – це не страшно. Це падіння, це щось розрушиться, можливо, ваші мрії якісь, якісь ем, замки, які ви побудували, не на прочності, не було того фундаменту хорошого. Але це звільнить вас від чогось, щоб ви розуміли. Це щось, що розвалиться, звільнить вас, дасть вам свободу. І ви можете вибирати, що хочете. Ось якось так. І я так розумію, вам допомога прийде якась. Якась допомога від сусідів, від а, близьких, рідних. Якось так, мої дорогенькі. Все рівно, я скажу так, нічого немає страшного, все чудово для всіх. Бажаю вам успіху цього тижня, удачі, щоб у вас все, абсолютно у всіх знаків зодіаку, все налагодилось, получалося. Бажаю успіхів, радості, щастя, мирного тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!